Вітаю на каналі Чоловічі касти. Нагадую, що в попередньому касті я поділився власними думками стосовно прийомів інформаційної гігієни та інформаційної детоксикації на рівні конкретної людини. Сьогодні ж хочу продовжити тему становища української маносфери, тобто чоловічої інформаційної сфери, яке я спробував проаналізувати у позаминулому касті. Тепер же хочу перейти від розбору «чому все так погано» до того, що можна із цим зробити. Повторюся, що наразі українська маносфера є доволі малочисельною і малопомітною у загальній суспільній дискусії. Якщо казати відверто, ця спільнота на сьогодні є маргінальною. І тут важливо звернути увагу на одну критичну ваду маргінальних рухів, які борються за глибинні зміни у суспільстві. Я зараз говорю про найрізноманітніші спільноти – політичні, громадські тощо. Такі рухи часто густо є надто роздробленими та фрагментованими. Річ у тім, що якщо певну групу людей зовсім не влаштовує світ, у якому вони зараз живуть, це аж ніяк не гарантує, що в них збігатимуться картини світу, у якому вони прагнуть опинитися завтра. На жаль, історія неодноразово показувала, що боротьба таких людей за нав'язування одне одному своєї, нібито єдиноправильної картини ідеального світу, забирає в них значно більше часу та зусиль, ніж боротьба зі спільним ворогом, якого ще називають системою з великої літери «С». У результаті таких міжусобних чвар було поховано не одну світлу ідею, а система якраз таки виходила переможцем, і на тривалий час зберігався статус-кво без якихось позитивних змін. Не таємниця, що описана роздробленість характерна і для маносфери. Наприклад, так звані патріархали, які виступають за традиційні сімейні цінності з лідерством чоловіка у родині, навряд чи дійдуть у цьому питанні до спільного знаменника з чоловіками, які йдуть своїм шляхом. Так само патріархали, найімовірніше, не порозуміються з цією частиною чоловічого руху, яка називає себе егалітарним та виступає за фактичне, а не декларативне рівноправ'я між статями. У цьому становищі, на мою думку, перед українською маносферою відкриваються два шляхи – контрпродуктивний та продуктивний. Контрпродуктивний шлях полягає у цементуванні розбіжностей між малими підгрупами усієї спільноти. Зокрема, якщо кожна підгрупа почне виписувати власну ідеологію і мутити на її основі якісь організації із формальним членством чи, не дай Боже, політичні партії. Без достатньої кількості ресурсів, а в нас об'єктивно ресурсів обмаль, це точно шлях у нікуди. На світанку незалежності України у дев'яностих було чимало світлих і водночас наївних голів, які пішли цим шляхом. Зрештою, тепер маємо сотні зареєстрованих партій, більшість із яких – це три старих пердуна, які збираються в одного з них на кухні та рефлексують, які вони були завзяті в молодості і як навколо все безнадійно. І це не перебільшення. Як на мене, правильний шлях полягає у реалізації проєктного підходу. Тобто, коли люди із певними розбіжностями все ж об'єднують зусилля ситуативно заради досягнення хоча б невеликої, але відчутної цілі, яка їх об'єднує. Цю ціль і називають проєктом. Далі вони можуть переходити до реалізації наступного проєкту. При цьому частина активістів може відвалюватися, але на допомогу можуть приходити нові люди.
І так, крок за кроком, неоднорідна спільнота може дійти до стану, у якому вже буде доцільно дискутувати щодо вибору бажаної моделі майбутнього, адже тоді вже існуватиме фундамент для її реалізації. Втілення такого підходу потребує двох умов – згуртованості навколо тем, що об'єднують різнорідні групи, та обминання питань, щодо яких немає єдиного бачення. Наприклад, MGTOW узагалі не бачать сенсу в інституті сім'ї у двадцять першому столітті, водночас для традиціоналістів-патріархалів цей інститут – основа їхнього світогляду. Проте, щось мені підказує, що обидві сторони однаково не в захваті від шлюборозлучного лохотрону, який формально називається сім'єю у чинному законодавстві. Це означає, що навіть за принципових розбіжностей у поглядах на майбутнє міжстатевих відносин згадані спільноти можуть об'єднувати зусилля та спільно просвітлювати чоловіків, що нав'язуваний їм офіційний шлюб аж ніяк не є повноцінною сім'єю. Проєктний підхід передбачає конкретні критерії реалізації проєктів. Це дозволяє вибудувати чітку дорожню карту, як від менших проєктів рухатися до більших та зрештою дійти до стану, коли можна буде повноцінно впливати на суспільні настрої. На мій погляд, українській маносфері варто починати із проривних проєктів, мета яких – ввести та закріпити в інформаційному полі власну термінологію, тобто самі слова «маносфера», «чоловічий рух», «MGTOW» тощо. Говорячи мовою маркетологів, ми ще на тому етапі, коли треба боротися за згадуваність і впізнаваність серед широкої аудиторії. А на цьому етапі працює цинічне правило – будь-який піар – гарний піар. Тобто не треба боятися скандальності. Для прикладу, можна не вигадувати колесо і спробувати масово підняти петицію до найвищих органів влади щодо скасування аліментів на дітей. Не треба бути Нострадамусом, щоб спрогнозувати першу реакцію. Нас почнуть закидувати звинуваченнями, що ми – купка безвідповідальних, несправжніх чоловіків. Проте, якщо така петиція набере достатню підтримку, інформаційні ресурси будуть вимушені надати нам слово. А тоді вже можна пояснити свою позицію, що ми виступаємо за те, щоб скасувати аліменти, які не замінять дитині батька і які по суті є тяжким фінансовим покаранням чоловіка ні за що, та впровадити спільну опіку батьків, коли розлучений батько повноцінно бере участь у розвитку дитини та може напряму фінансувати її матеріальні потреби. Так само можна впровадити ініціативу із назвою щось на кшталт «Антишлюб» і роздрукувати наліпки із ку ар-кодом, який вестиме на тематичну сторінку, на якій буде роз'яснено нашу позицію. Звичайно, першою реакцією буде звинувачення в тому, що ми погіршуємо і без того плачевну демографічну ситуацію в країні. Проте такий провокативний підхід точно приверне увагу багатьох людей і дасть змогу донести думку, що прописаний у сімейному кодексі формат стосунків аж ніяк не є повноцінною сім'єю із детальним і переконливим обґрунтуванням.
Звісно, всіх ми не переконаємо, навіть більшість не пристане на наші аргументи, але завдяки такій інформаційній кампанії українська маносфера гарантовано отримає приплив свіжої крові. Зрештою, можна проявити дещо популістську тактику і боротися за інтереси чоловіків, формально борючись за інтереси інших груп, навіть жінок. Наприклад, наголошуючи, що безпідставні привілеї для них закріплює стереотип про слабку стать, а це є фу-фу-фу, який сексизм у двадцять першому столітті. Інший приклад такої тактики – розкрутка теми синдрому відчудження батька, який ще називають англійською абревіатурою пі ей ес. Формально ми тут боремося за інтереси дитини, хоча в цьому випадку однаково виграє як сама дитина, так і батько, із яким її розлучили. У будь-якому разі я лишаю цю дискусію відкритою на майбутнє та закликаю всіх долучатися до неї заради розвитку української маносфери і поліпшення життя українських чоловіків.